Центр за великим то рахунком зараз перебуває в одному кроці від того, аби здійснити справжнє диво. Я б сказав, що так, вихід команди із Хмельниччини в українську прем'єр-лігу буде дивом, буде сенсацією. В сьогоднішньому матчі, як і загалом у цьому протистоянні, в двоматчевому протистоянні, перша серія якого вже, іще раз наголошу, відбулася, є Верес. Верес – це однозначний фаворит, але цей фаворитизм перший матч поставив під суттєвий знак запитання. І левову частку відповідей, врешті всі відповіді ми отримаємо вже сьогодні. Будемо сподіватися, що за 90 хвилин ігрового часу, ну а завтра ще одне вкидання за боковою, цього разу швидше приймає рішення Денис Балан. На Яго Сікейра, бразилець намагається обіграти, зберігає м'яч, подає до штрафного майданчику, там є Гайдучик! Микола Гайдучик! 1-0. Верес виходить вперед вже на сьомій хвилині цього матчу. Активний старт поєдинку. Ну і ви бачите емоції вболівальників, ви бачите емоції футболістів. Відчувається по цій реакції, наскільки важливий старт цього матчу був для Вереса, наскільки ж важлива для рівненської команди ця путівка, яка залишатиме команду в елітному українському футбольному дивізіоні. І Микола Гайдучик дуже класний період проводить, ударний форвард Вереса. Давайте дивитися повтор з цієї атаки. Тут одразу кілька футболістів епіцентри з Яго Сікейрою грали, дали подати, дали йому знайти можливість. І тут скидка від Крістіна не найкращим чином скидає фланговий захисник епіцентра м'яч. Ну і гол! Ні, не гол, не гол. Забив Микола Гайдучик, але зробив це із офсайду. Олексій Миронов фіксує положення поза грою. Чорнобай, Сергій Чорнобай, голкіпер епіцентра зараз на газоні. Чи все ж таки порушення правил з боку Гайдучика було зафіксовано? Побачимо зараз на повторі. Одним словом, Олексій Миронов сигналізує про те, що так, ну тут офсайд у Яго Сікейра. І зараз Верес таке враження в цьому компоненті значно краще готовий до другого матчу. Удар по воротах. Сергій Чорнобай забирає м'яч до рук. Обіграв Миколу Миронюка. Шевченко вже в центр віддає передачу. Зачепив м'яч Яго Сікейра і удар! Це Валерій Кучеров. За меж штрафного майданчика, удар у площину воріт. На правий фланг передача. І йде подача! Який удар! Це Іван Бандера пробиває у падінні ножицями. Могло бути дуже ефектно. Якби залетіло, це подобається Нагорняку. Дахновський зараз на межі офсайду грає він. Цікаво, чи перебував він в офсайді, але будемо вивчати це вже далі. Яго Сікейра пробиває повз ворота.
Остання хвилина основного часу першого тайму. Андрій Божинар, його подача до штрафного майданчика. Данило Кравчук пробиває по воротах, але в площину не влучає. Чий був останній доторк до м'яча? Чи він від футболіста Вереса м'яч вийшов за межі футбольного поля? Що цікаво, два нападники зійшлися тут. Гайдучик із Кравчуком грав. Ну і так, схоже, Кравчук все ж таки завдавав цього удару. 1,5 хвилини з 4 компенсованих вже позаду. Уй, як же зараз помиляється Владислав Кристін і дарує цей м'яч Дахновському. Хапається за голову футболіст епіцентра. І це жахлива помилка, яка стає летальною. Використовує цей шанс футболіст Вереса і вже компенсований до першого тайму час подвоює перевагу рівненського Вереса. На рівному місці сталася ця помилка, але на рівні української прем'єр-ліги такі помилки не пробачають. І це зараз красномовно засвідчує рівненський Верес. Я говорив вам про те, скільки разів протягом цього сезону говорив Сергій Нагорняк про індивідуальні помилки. Владислав Шарай, його вітають. Це він забив, так? 4 компенсовані хвилини вже позаду. Але атака Вереса триває, дозволяє її провести рефері нашого матчу. Гайдучик, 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 чи віддасть, чи проб'є? Микола Гайдучик! 3-0! Верес двічі забиває у компенсований до першого тайму час. І дуже схоже на те, що команда оформлює свою прописку в українській прем'єр-лізі на наступний сезон. І ще в першому таймі матчу з епіцентром. Шаленіють трибуни у Рівному. Микола Гайдучик – справжній герой першого тайму для Вереса. Окрім двох забитих м'ячів, ще м'яч не зарахований за його безпосередньої участі, і його гол великою мірою це вигране єдиноборство, коли Шарай забив другий м'яч у ворота епіцентра. Давайте після цієї атаки, яка могла стати атакою мрії для Вереса, але Дахновський вище пробив. Активний дуже Віталій Дахновський був у першому таймі. Зараз може бути гостро. Миронюк віддає передачу праворуч. Епіцентр в атаці. Удар! Ліповуз. Вище воріт пробиває Андрій Ліповуз.
Миронюка треба відзначати ось цій атаці. І загалом, от, якщо спробувати відзначити, хто із футболістів епіцентра був у першому таймі помітний, то ось цього футболіста я б відзначив. Миколу Миронюка, 22-річного. Годя, непогано, і Гайдучик. Кожен дотик Гайдучика до м'яча сприймається просто неймовірним вибухом на трибунах. Гайдучик, ну невже зараз теж щось вигадає? Продовжується атака, падіння у чужому штрафному майданчику. Рефері нашого матчу Олексій Деревінський мовчить в цьому епізоді. Він встиг за цим епізодом. Ну а тут робота Степана Григорощука при обороні власних воріт на повторі. І зараз момент у чужому штрафному майданчику Кравчук. Він віддавав передачу, здається, на Станіслава Кристіна. Так, Кравчук тонко відчув партнера. Віддав на Ліповуза, а Ліповуз вже передав м'яч такою непомітною, прихованою передачею на Кристіна. Ну, але тут відчув і ситуацію Богдан Когут. Ну і знову помилка! Яка ж помилка! І Гайдучик не забиває. Микола Гайдучик марнує момент. Це те, що непритаманно йому по цьому матчі. Він до цього був дуже летальним з точки зору реалізації з таких моментів. Але скільки ж невимушених помилок від епіцентра ми бачимо, от конкретно навіть в цьому матчі. Я вже втомився згадувати ті слова Нагорняка, які ретроспективно говорив, скільки в сезоні було індивідуальних помилок. Момент гіпотетично гольовий для Вереса. Шастал під себе прибирає, хитає Шастал зараз і пробиває над воротами. Розхитав Степана Григорощука. Непогано все робив Дмитро Шастал. По футбольному, як то кажуть, але пробив вище. Ну і, до речі, в аспекті Гайдучика, давайте після цієї атаки Шастал непогано віддає. Ну тут вже тонкі рішення пішли. Шастал! Шастал! Вище воріт пробиває Дмитро Шастал. Друга нагода за 2-3 хвилини. Іван Надєїн не розуміє, як там можна було не забивати, але хороший настрій у президента рівненського Вереса. Це відчувається по виразу його обличчя. Наскільки знервованим виглядав він у Києві у першому матчі, ну і наскільки зараз невимушені емоції у Івана Надєїна. Падає футболіст рівненського Вереса на газон. Шевченко! Удар! В сітку м'яч влучає. Але ні, це не гол. Євген Шевченко був близький до того, аби забити в своїй колишній команді. Фізично дуже тяжко футболістам епіцентра.
Шастал отримав передачу від Мрвальєвича. Віддає назад на Чорногорця, і м'яч не залітає у ворота. Мороз просто з лінії вибиває. Забирає м'яч у Марко Мрвальєвича. Зараз центрбек епіцентру. Шикарний шанс для чорногорця був. Відповідь епіцентру. Полюлях. Полюлях віддає на партнера. Удар! І пробиває Кристін у руки Богдану Когуту. Повтор попереднього епізоду. Шастал віддає на Марко Мрвальєвича. Непогана передача на хід Данилу Кравчуку. Кравчук, Кравчук. На Стеня! Удар! Сергій Стень забиває свій сьомий м'яч у цьому сезоні. Сергій Стень, ну хто як не він мав би забити. Атакувально в цьому сезоні один із найпомітніших футболістів епіцентра. Називайте це м'ячем престижу, якщо хочете, але, здається, запізно. Хвилин би на 15-20 раніше забий Стень або будь-хто інший з футболістів епіцентра, і це було б цікаво. Інтрига б була відновлена. Давайте ще раз повтор цього епізоду дивитися. Набігання Стеня. Дивіться, пропонує себе, створює цю лінію для передачі, і Данило Кравчук асистує. Ну і переможно скидають руки догори представники Вереса. В наступному сезоні ми побачимо цю команду, цей клуб в українському елітному дивізіоні. І з цим хочеться привітати багатотисячну армію прихильників цієї команди. Дійсно хороший фан-клуб.